Так, сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі одинадцятого року. Ми на Яблунецькому перевалі. Ось зайшли тут в гостинницю. От тут така ось тут красота. Сергій ще тут ходить, фотографує, теж робить фотосесію. Така от тут хатиночка двохповерхова. Ось, гарно сьогодні. Дуже хороша погода, прохолодна, не прохолодна, верніше, а наоборот тепла, вітер повіває. Ось такі у нас тут от одинадцяте.
Сьогодні яке число, Саша? одинадцяте.
От. Таке у нас тут пейзаж, звісно, дуже.
Саша Людиною, з
От, Сергій теж вже почав, почав уже відео знімати.
з другом Саші Любомиром.
От. От на машині ті, що ми приїхали сюди. Одним словом, так ми відпочиваємо. Так, а це у нас, от ми бачимо Буковель. Ми з Яблунецького перевалу. Оце ми зараз їдемо е, дорогою. От оце у нас Буковель. От, от тут от такі хатки. От. От така тут у нас. От наша машина, якою ми приїхали. От, а це дорога. Оця от вісім кілометрів цієї дороги, що об'їзна, що ніби зі сторони Закарпаття можна.
А меня
От. От наш Любчик, гід, гід наш. От, Сергій.
ми перший раз тут теж сюрприз.
О, так що от тут така от у нас тут картинка. Так, а це ми зараз на Буковелі. От Буковель літом. Ось собою представляю, що отаку от картину. Це от зараз оця канатно-крісельна дорога, цей під, підйомник. Ось тут, коротше, ось такі у нас тут пейзажі. Літом, звичайно, не так, як зимою. Менше людей, менше, немає лижників, немає снігу, немає, але теж по-своєму красиво. Ось тут от, от, гарна сонячна погода сьогодні. Так, а це ми вже вертаємось. Вертаємось з Буковеля вже по канатно-крісельній дорозі їдемо вниз в долину. От такі тут у нас гори, пейзажі. Тут вон велосипедисти навіть їздять по, по трасах. От тут тіньочок. От тут ззаду люди також їдуть.
Спереді, он, ззаді. От. От тут у нас от така от хороша картинка, дуже гарна. Сьогодні ще й погода сонячна. От. Отут от спереді, оце от пушки, оці от снігові. Зараз я приближу, то постараюся. Оце от снігова пушка, що літ, е, взимку, взимку штучний сніг робить. От зараз от так вона виглядає. От, ну, звісно, природа тут супер, пейзажі, гарно, гарно, красота одним словом. О.